Про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Зарубіжжя» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні тема номер один – це, безумовно, зустріч коаліції бажаючих у Парижі. Зустріч мала такий гібридний формат. Шестеро лідерів були у Парижі, інші долучалися дистанційно. Ну, на початку Макрон, президент Франції, сказав, що 35 країн беруть участь у цій зустрічі. Потім була розмова з президентом США Дональдом Трампом. Ну, насправді, конкретики мало, є якісь добрі, гарні заяви, будуть ще далі обговорювати ці плани, зокрема, з Сполученими Штатами Америки. І давайте разом подивимося, як цю подію, про неї повідомляли, писали впливові світові ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Макрон каже, що 26 країн зобов'язалися розгорнути війська як силу підтримки для України після закінчення бойових дій. Ну, він це сказав після якраз от засідання зустрічі коаліції бажаючих. Виступаючи після зустрічі так званої коаліції бажаючих у Парижі, Макрон сказав, що країни зобов'язалися розгорнути війська в Україні або підтримувати присутність на суші, на морі чи в повітрі, щоб допомогти гарантувати безпеку України наступного дня після досягнення припинення вогню або миру. The New York Times. Європа прагне показати свою готовність забезпечити безпеку після воєнної України. Ну, цей матеріал був якраз ще до обіда. New York Times там якраз писали, що Макрон збирає, ну, насправді це і Франція, і Велика Британія, вона є такими от драйверами цієї коаліції бажаючих. І New York Times писали про те, що коаліція бажаючих готова захистити мир України, якщо він настане. Це послання президента Франції Еммануеля Макрона, яке він хоче донести, оскільки понад 30 інших глав держав та урядів, включаючи президента України Володимира Зеленського, приєдналися до нього в четвер, тобто сьогодні, 4 вересня. Більшість, як я сказав, це було віртуально. Після тижнів технічних зустрічей між військовими представниками країн, відомих як коаліція бажаючих, політичні лідери розглянули детальні варіанти забезпечення будь-якого припинення вогню або мирної угоди та нададуть достатньо внесків, щоб продемонструвати серйозну початкову відданість планам, за словами трьох високопоставлених французьких дипломатів, які анонімно спілкувалися, щоб обговорити питання високого рівня, пише The New York Times.
Британська газета The Guardian. На запитання про деякі країни, які раніше висловлювали свою незгоду з розгортанням військ в Україні, зокрема Польщу та Італію, Макрон уникає питання та каже, що є різні ролі, які можна виконувати, і фактично відмовляється уточнювати, яка країна до чого зобов'язалася. Ну, це, в принципі, конкретики нема. Він там наголосив, ще раз повторюю, що 26 країн буде, але цікаво, він сказав тут фразу, що США чітко висловилися за свою готовність до участі в гарантії безпеки, але він не пропонує надто багато конкретного, оскільки, за його словами, це занадто багато розкриє Росію. Ну, тут певною мірою, безумовно, можна з ним погодитись, не все можна публічно говорити. Ключовим аргументом тут є те, що немає обмежень для оборони України, сказав Макрон, наголошуючи на необхідності відновити українську армію, щоб протистояти російським атакам і стримувати її від планування чергового нападу. Ну, він це говорив після вже зустрічі коаліції бажаючих перед пресою. Там разом з ним був і Володимир Зеленський. Макрон також підтвердив, що лідери розмовляли з президентом США Трампом. Він сказав, що висновки дуже прості, з планами завершити узгоджену підтримку США найближчими днями. Ну, можливо, тоді вже потім ми щось більш конкретно знаємо. Ну, він стверджує, що Трамп підтвердив, що приєднається до коаліції в вжитті заходів, якщо Росія не діятиме. Ми не можемо допустити порушення міжнародного права. Ми не можемо, тому що це стосується не лише України, це безпека всіх нас, сказав Макрон, пише британська The Guardian. The Telegraph. Макрон, гарантії безпеки України готові. Еммануель Макрон підтвердив, що європейські гарантії безпеки для України готові після зустрічі з коаліцією охочих сьогодні. Ну, бачите, хтось охочих пише, хтось бажаючих, хтось навіть називає її рішучих. Ну, побачимо, наскільки вони будуть рішучі, коли треба буде приймати вже реальні рішення і діяти. Виступаючи в Парижі після зустрічі з союзниками, президент Франції заявив, що 26 країн готові підтримувати мир на суші, на морі чи в повітрі. Це насправді дуже-дуже добре. Ну, тут також The Telegraph цікаво, ну, таку акцент робить, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Німеччина зробить вирішальний внесок у забезпечення стабільності будь-якої майбутньої мирної угоди в Україні. Він не виключив можливості направлення німецьких військ для моніторингу припинення вогню, але це залежатиме від того, як будуть уточнені рамкові умови. Це сказав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, і про це пише британська газета The Telegraph. Французька газета Le Monde. Еммануель Макрон, Сполучені Штати чітко заявили про своє бажання бути частиною гарантій безпеки. Ну, Сполучені Штати чітко заявили про свою підтримку та бажання бути частиною гарантії безпеки України, уточнивши, що робота з планування з Вашингтоном ось-ось розпочнеться. Ну, тобто ще є трохи праці. Я думаю, що Трамп ще трохи щось там буде чекати. Глава французької держави також заявив, що організаційні деталі цих сил заспокоєння не будуть розголошуватися, щоб не викрити їх Росії. Ну, в принципі, ще раз, це правильно. Також тут його питали, знову ж повторюється, щодо участі Німеччини, Польщі та Італії, які не підтримали відправку солдат до України для забезпечення миру після припинення вогню. Макрон підтвердив, що ці три країни входять до числа 26 країн які будуть підтримувати гарантії безпеки, але кожна зі своїм власним способом втручання. Німецька газета Suddeutche Zeitung. Трамп закликає Європу припинити закупівлю російської нафти. Президент США Дональд Трамп закликав європейських лідерів припинити закупівлю російської нафти. Про це повідомляє представник Білого дому під час телефонної розмови з європейськими лідерами після зустрічі коаліції бажаючих. Трамп заявив, що Москва використовує нафту для фінансування війни проти України. Він також закликав до економічного тиску на Китай, оскільки він фінансує воєнні зусилля Росії. Ну, бачимо, що дійсно ці всі події, і Шанхайська ця організація співробітництва, що в Тяньцзиньмені була в Китаї, і парад в Пекіні, вони там трохи зачепили Трампа, раз Трамп закликає вже, щоб був якийсь економічний тиск на Китай. Ну, а стосовно заклику його щодо перестати купляти нафту у Росії, ну, це в першу чергу стосується, безумовно, Угорщини і Словаччини. Ну, побачимо, як вони прислухаються до цих закликів Трампа. Іспанська газета «Еl Mundo». Урсула фон дер Ляєн та Кошта закликають президента Індії Моді втрутитись, щоб Росія зупинила війну в Україні. Ну, вони поговорили з ним з телефону після от зустрічі і засідання коаліції охочих. Індія має відіграти важливу роль у тому, щоб Росія припинила свою агресивну війну та допомогла створити шлях до миру, заявила Урсула фон дер Ляєн та Кошта в ідентичному повідомленні, опублікованому в їхніх соціальних мережах після телефонної розмови з Моді з французької столиці, з Парижа. Ну, також і от лідери Німеччини та Португалії, пише Ель Mundo, які беруть участь у зустрічі лідерів так званої коаліції охочих, бажаючих з надання допомоги Україні в Парижі, заявили президенту Індії, що ця війна має наслідки для глобальної безпеки та підриває економічну стабільність. І з свого боку Офіс президента Індії також розглянув війну в Україні як глобальне питання, що становить взаємний інтерес для Індії та Європейського Союзу. Прем'єр-міністр Моді підтвердив рішучу підтримку Індії мирного врегулювання конфлікту в Україні та якнайшвидшого відновлення миру та стабільності, йдеться у заяві, опублікованій після телефонної розмови. Ну, побачимо, там от з Індією ситуація не дуже проста. Трамп багато там, м'яко кажучи, натворив, фактично штовхнувши Індію на тактичний союз із Китаєм. Хоча до нього, ну, протягом майже 30 років всі адміністрації президентів США, чи то демократи, чи республіканці, намагалися все-таки робити противагу Індію як Індію противагу Китаю. Ну, а фактично от за літо Трамп помножив все це фактично ноль. Не знаю, чи вдасться Європейському Союзу якось ситуацію виправити. Побачимо. І італійська La Repubblica. Берлін. Ми приймемо рішення щодо військового втручання у належний час. Федеральний уряд готовий розширити свої зобов'язання. Німеччина прийме рішення щодо військового втручання у належний час, як тільки будуть уточнені рамкові умови. Йдеться у заяві, так, от канцлера Німеччини. Це стосується, серед іншого, характеру та обсягу зобов'язань Сполучених Штатів та результатів переговорного процесу. Зрештою, рішення прийматиме Бундестаг.
От так от сьогодні, от зараз по гарячим слідам повідомляють про результати зустрічі коаліції бажаючих і розмови з Трампом. Ну, думаю, може, через декілька днів, можливо, вже завтра. Ну, там же ще мають плани обговорювати Сполучені Штати Америки. Ситуація трохи проясниться, хоча, думаю, не дарма Макрон наголосив, що не все буде розкрито, щоб Росія не знала, які плани в коаліції бажаючих. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, як завжди, поставити вподобайки. Нагадую, вони допомагають моєму YouTube каналу. Давайте прокоментуйте, що ви думаєте з приводу коаліції бажаючих, чи буде вона вже коаліцією реально рішучих. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!